В народі, і в народі Божому він теж увійшов. Народ Божий теж війшов. І було показано, як слон ішов на, на високі сильні ворота. Ці ворота були блестящі. Розказував я вам, да? Да. Не? Розказував, да.
Не всі чули.
Ну, не всі.
Не всі.
І, ці, і цей слон йшов на ці ворота. Так? Ворота було переді мною, і так він йде на мене. Поводир на ньому стоїть його слон чорний, високий. Підійшовши до воріт, він хоботом лиш коснувся воріт, ворота відкрилися. Не було стражів там. Не було тих, котрі мали е, тримати ворота закритими для когось, а для когось відкривати, то їх там не було. Ви знаєте, це стражі не пропильнували. І цей слон відкривається ворота легко, і він заходить. Далі Дух Святий показує, що він так якби перетворився у кабана дикого і прорив дуже траншею глибоку і довгу, і в цю траншею вложено було кабель багатожильний, телефонний, дуже товстий пучок такий. І Дух Святий дав зрозуміти, що дуже велику связь він на землі протягнув, дуже велику. І далі е, перетворюється знову в слона, і слон йде. Люди розступаються наліво і направо, слон посередині, всі дивно дивляться на нього, велика екзотична тварина. Два ангела трубою трубять і, і, і кричать, що ви робите, народ, чому стільки уваги ви придаєте цьому слону? Народ не чує, деко хтось у народі, там в толпі, чув і каже, да, це не є добре, але не могли нічого зробити. Я кажу, Господи, його треба зупинити. Господь каже, не лізь перед ним, це є сильний дух, він тебе роздавить, ти його не зупиниш. Кажу, Господь, ти можеш його зупинити. І далі було показано, як накачаний шар е, резиновий, великий, розв'язався, і воздух з нього спускається, він стає менше, менше, менше. Дух Святий показує годинник на стіні, і рука Божя бистро поміняла час. І цей час пішов вперед до определеного времени, і коли, е, коли цей шар е, спускається, спускається і зменшується і цей слон. Зменшується, якби воздух з нього виходить, знаєте. І був таке положення в народі, що почули так, якби слух воєнний. Знаєте, як такий смуток, такий, кожен думає, вже не до слона. Вже не до цього, знаєте, вже проблема друга. Такий слух, як воєнний, спасайся, хто може. Знаєте. І коли слон став на рівні людини, висоти людини, вже тоді він ніякого інтересу не мав. А на одній стороні написано релігійність, а на другій обрядність.
Оцей дух, який сильно працює в народі. І він в народі Божому є, він теж працює в народі Божому. Але мало хто на це звертає увагу, але тому, що цей дух він ще є, і Господь допускає от такі моменти на землі, щоб народа свого освободити, очистити, щоб народ зрозумів, коли є, коли є Боже, а коли є ото людське. Отой дух, коли приходить, і коли ми е, йому поклоняємося, навіть не подозріває цього. Можливо, а може хтось сознательно це робить. Хай Господь нас благословить, укріпить нас у, у, у дальшому нашому хожденню на цій землі. Хай Господь укріпить нас у, у цих часу, в цьому перемінному, який гряде, бо е, так вільно вже не будемо, прийдеться йти проти закону. Закони приймуть, прийдуть такі, що е, несумісні з Словом Божим, і прийдеться йти проти тих законів. І я бачу ще одне видіння, і ще одно, але я не буду говорити про це, бо це е, довгий час забере, ще брати мають говорити. Але ми склонимо наші коліна і попросимо, аби Господь нас укріпив, дав нам силу пройти цей час і пройти з Господом. Йому хай буде честь, слава і хвала.